Прислали на ремонт такий рівень Bosch 3D, це класична ситуація. Чоловік купив його з рук, в Олексі десь там, беушний, за, скажімо так, недорого. І подивіться, будь ласка, що з цього всього вийшло. Їх зараз продають просто пачками ці рівні. Не сказати би, що вони погані, але ж калібровки у них немає ніякої. Тобто повністю збитий маятник. Немає кута 90 градусів, ну навіть так видно невороженим взглядом, що тут кута ніякого немає. Ну і вертикалі, само собою, дуже сильно завалені. Ось тому, коли будете купляти бушний лазерний рівень, ну краще, краще такий не купляти, я вам чесно скажу. От можна купити, на мою думку, бушний перфоратор, і ви його зможете там щось з ним зробити. А якщо ви купите який-небудь бушний лазерний рівень, то вам потім цей ремонт стане ну, дуже дорого. Подивіться, будь ласка. Тут капець, тут завалено дуже сильно, і кута немає. Бачите, кута зовсім немає. Як це все виправляти тепер, це дуже велика головоломка, тому що тут лазерні модулі, вони на епоксидній смолі вклеєні намертво. і